Скажіть, ви колись думали, що з вами щось не так, бо інші худнуть легше? Так от, я вам сьогодні розкрию секрет, чому інші худнуть легше. І це відео справді про чарівну пігулку, без перебільшень, тому дослухайте до кінця. Привіт, мої дівчатка, мене звати Наталія Терлецька, мені 38, я народила двох дітей, і останні 13 років я допомагаю вам ставати найкращою версією себе. В дослідженнях жінки за 3 місяці втрачали до 7% ваги без зміни раціону. І все завдяки одній речовині, яку називають натуральним метформіном. Сьогодні я поясню, як вона працює, з чим комбінується і коли дає результат. Так от, назва чарівної пігулки – це берберин. Берберин – це така природня сполука, яку отримують з рослин, таких як барбарис або жовтокорінь канадський. В нашому організмі він активує фермент АМРК. Це такий, грубо кажучи, метаболічний вимикач, який сигналізує клітинам: спалюй жир, не накопичуй енергію. Той самий механізм працює під час голодування або фізичних навантажень. Тобто берберин імітує фактично стан активного метаболізму, навіть коли ви просто сидите за комп'ютером. Отже, як він працює? Він знижує рівень цукру в крові, клітини починають ефективніше засвоювати глюкозу. Він зменшує інсулінорезистентність, а це головна причина, чому багато жінок не можуть схуднути. Він знижує апетит, особливо тягу до солодкого. Він активує спалювання жиру в печінці і навіть покращує мікрофлору кишечника. А саме від неї часто залежить, як ви швидко схуднете. Отже, як приймати берберин? Золотий такий стандарт в дослідженнях – це 500 мг тричі на день за 15 хвилин до їжі. Почати можна з однієї капсули на день, щоб перевірити переносимість, потім поступово перейти на повну дозу. Оптимальний курс від 2 до 3 місяців, потім треба зробити перерву на 2-4 тижні. І, що важливо, берберин має накопичувальний ефект, тому результати з'являються не за 2 дні, а приблизно за 2-3 тижні регулярного прийому. Щоб посилити ефект, вранці добре його поєднувати з нікотинамідом, бо вони разом підтримують клітинну енергію. В обід з омега-3 або Q10, бо берберин покращує роботу мітохондрій. Ввечері з магнієм або інуліном, якщо хочете покращити чутливість до інсуліну і мікрофлору. А якщо ви додаєте хоча б легку активність, таку як прогулянку, йоги або тренування 2-3 рази на тиждень, ефект множиться вдвічі. Клінічні дослідження показують, що за 12 тижнів регулярного прийому знижується рівень цукру на 20-30%, холестерин на 25%, а маса тіла в середньому на 5-7%. Багато жінок кажуть, що вже за 2-3 тижні відчувають легкість, зникає здутий живіт, до кінця першого місяця стабільне зменшення апетиту і кілька кілограмів йде геть без відчуття голоду. Берберин вважається безпечним, але якщо ви приймаєте ліки від діабету або статини, треба порадитися з лікарем, бо він може підсилювати їх дію. А також не варто приймати вагітним і годуючим. Обов'язково треба пити достатньо води, мінімум 2 літри на день, і намагайтеся не пропускати прийоми їжі. Одним словом, берберин не магія, це наука.
І для багатьох жінок саме він стає тим таким поштовхом, після якого метаболізм нарешті вмикається. Ви починаєте худнути просто тому, що тіло знову працює правильно. Не треба шукати таких миттєвих рішень, але треба обов'язково допомагати своєму тілу працювати природньо. Якщо ця інформація була для вас корисною, ставте лайки, пишіть будь-які коментарі і обов'язково підписуйтесь, бо далі я розберу, з чим берберин працює найсильніше і як прискорити жироспалення незалежно від вашого віку чи рівня підготовки.